Не тільки серед тижня, а постійно пам'ятаємо, що через війну сотні тисяч, мільйони людей стали в Україні внутрішньо переміщеними особами чи постраждали від воєнних дій, втратили житло, роботу, якесь домашнє господарство, а отже й кошти для утримання своїх сімей. Звісно, вони потребують співчуття, розуміння та, що надважливо, матеріальної допомоги. Про неї і йдеться. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, а скорочено ви бачите цю абревіатуру УВКБ ООН, і надає грошову допомогу переселенцям. Благодійний фонд «Право на захист» є партнером УВКБ. Тобто його мобільні бригади збирають дані на отримання фінансової допомоги переселенцями. Подати заявку можуть ВПО, які прибули сюди після 24 лютого 2022 року, або ті, що постраждали від воєнних дій у таких областях: Дніпропетровський, Полтавський, Одеський, Запорізький, Кіровоградський, Черкаський, Харківський, Чернігівський і Сумський. Можливо, не всі з цих категорій кагарличан ВПО знають про цю допомогу, то повідомте їм, що мобільна бригада по збору даних працює в Кагарлику будинку культури з 14 по 16 листопада включно з 10 до 15 години. А на прийом до співробітників фонду треба взяти всі основні документи, особливо ті, які підтверджують статус внутрішньо переміщеної особи або постраждалої від воєнних дій, реквізити банку або номер картки. Адже допомога буде безготівковою і одержати її можна буде щонайменше через 8 тижнів після реєстрації і оформлення документів. Працівники фонду «Право на захист» детально розкажуть, які ще документи потрібні та за якими критеріями надається грошова безповоротна допомога. Її розмір 3600 гривень на місяць на особу з розрахунком на 3 місяці. Як нам повідомили, подібні мобільні бригади почергово охоплюють своєю діяльністю практично всю Україну, крім тимчасово окупованих територій. Навіть за мінімальними прикидками, загальна сума виплат управлінням по біженцях ООН складе цього разу в Україні не один десяток мільярдів гривень. ООН безсила вплинути на припинення війни, але хоч допомогу вразливим категоріям жителів воюючої країни надати може.
На одному із останніх засідань оперативного штабу до старост сіл звернулася начальник Кагарлицької державної податкової інспекції Обухівського управління Головного управління Державної податкової служби в Київській області Людмила Циганок.
Наші всі суб'єкти підприємницької діяльності, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями, які знаходяться на першій, які знаходяться на другій, третій, четвертій групі оподаткування, на сьогоднішній день, починаючи з 1 жовтня, повинні проводити свої розрахунки з застосуванням РРО. Тобто у вас на вашій території сільських рад, ой, старостат Невелика кількість суб'єктів підприємницької діяльності, то ви повинні знати, що практично вони кожен повинен мати або касовий апарат, або програмний реєстратор розрахункових операцій. Тобто під час проведення розрахунків вони повинні вашим жителям видавати фіскальні чеки, тобто в обов'язковому порядку. Ми вам також розсилали пам'яточки. Будь ласка, роздрукуйте їх і надайте їм суб'єктам, щоб вони до 1 січня ці касові апарати або програмний реєстратор зареєстрували, тому що під час звітності за рік вони в обов'язковому порядку будуть звітувати про те, що вони проводили діяльність, що вони будуть реєструвати свої доходи, але ж при відсутності касових апаратів, то, що у нас буде облікуватися в нашому обліку, зразу ж буде колапс законодавства, тобто як ви проводили свою діяльність використання готівки без застосування РРО, тобто зразу ж буде порушення в даному випадку.
До вашої уваги таке повідомлення від Міністерства цифрової політики. У застосунку «Дія» з'явилася нова послуга – можливість сплатити штраф за адміністративне порушення. Раніше потрібно було звертатись до суду, стояти в чергах, щоб отримати судову постанову та реквізити для сплати штрафу із судового збору, і лише потім йти у банк. Тепер українці можуть сплатити штраф за адмінпорушення просто в застосунку «Дія», всього за кілька кліків у смартфоні.
Понад сотню звернень і повідомлень зафіксувала кагарлицька поліція за тиждень від громадян Кагарлицької і Ржищівської громад, інформує начальник Кагарлицького відділення поліції Вадим Бандура. У Ліщинці сталася крадіжка з магазину. Злодії викрали товару обсягом на кілька мішків. Правоохоронці зуміли їх наздогнати і затримати, коли ті під'їжджали до Києва. Зловмисники відпочивають від справи неправедної у СІЗО. У громадянки 47-го року народження інші зловмисники вирвали з рук телефон. Особи любителів чужого майна встановлено, і вони теж у СІЗО. Може, обмірковують свою антисуспільну поведінку. Сподіваємося, разом із правоохоронцями. А громадян закликаємо бути пильними у поводженні з гаджетами на вулиці. 82 протоколи склали поліцейські стосовно порушень адмінкодексу. З них 5 за кермування автівками у стані алкогольного сп'яніння.